Вітаю вас, мої маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Сьогодні я хочу разом з вами пригадати все те, що ми з вами вивчили у минулому році, а саме цифри. Які цифри ми з вами вивчили? Давайте пригадаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Давайте ще раз з вами повторимо. Один, два, три, чотири, п'ять. А тепер, мої хороші, подивіться, будь ласка, ось сюди. Скажіть, мої любі, скільки морквинок ви перед собою бачите? Яку циферку ми маємо поставити біля морквинки? Як ви гадаєте? Так, мої хороші, це циферка 1, тому що морквинки скільки у нас? Одна. Молодці. Скажіть, мої хороші, скільки ви перед собою бачите грибочків? Давайте порахуємо. Один, два. Яку цифру ви, як ви вважаєте, маєте поставити біля грибочків? Один, два. Так, цифра 2. А тепер мені скажіть, будь ласка, чого більше? Морквинок чи грибочків? Яка цифра більша? Один чи два? Так, цифра 2 більша за цифру 1 на одну одиничку. Молодці! А тепер подивіться, на що це у нас зображено? Їжачки! Так, молодці! Давайте разом з вами порахуємо, скільки їжачків до нас прийшло. Один, два, три. Давайте ще раз. Один, два, три. То яку циферку ми маємо з вами поставити біля їжачків? Яка кількість їжачків буде відповідати циферці?
Так, цифра 3. Молодці. Давайте подивимось на наступний рядочок. Що це в нас зображено? Так, яблучки. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4. Давайте ще раз. 1, 2, 3, 4. То яку цифру ми можемо поставити біля наших яблучків? Яка кількість яблучків відповідає цифрі? 4. Молодці. А тепер мені скажіть, яка цифра більша? 2 чи 4? Так, мої хороші, цифра 4 більша за цифру 2 на 2 одинички. Молодці! Давайте з вами порахуємо тепер зайчиків. Скільки ж зайчиків до нас прийшло? 1, 2, 3, 4, 5. Давайте ще раз спробуємо порахувати. 1, 2, 3, 4, 5. Яку циферку ми маємо поставити біля зайчиків? Так, мої хороші, це цифра 5. А тепер мені скажіть, яка цифра більша? 5 чи 4? Який ми висновок можемо разом з вами зробити? Так, цифра 5 більша за цифру 4 на одну одиничку. А тепер мені скажіть, яка цифра більша? 3 або ж 4? А ну подумайте. Так, мої хороші, цифра 4 більше за цифру 3 на одну одиничку. Молодці! Дітки, подивіться на дошку. До нас на заняття прийшли друзі тваринки. Давайте подивимося, хто ж це такі за тваринки до нас прийшли. А це вівця, корова, кінь, кабан та зубр. Давайте з вами спробуємо їх порахувати, але в тій послідовності, в якій вони до нас прийшли. Перша до нас прийшла вівця, друга корова, третій кінь, кабан четвертий, зубр п'ятий. Дітки, а подивіться уважно на дошку. Скажіть мені, будь ласка, що це за тваринки? Де вони живуть? Які це вони?
Це домашні свійські тварини, так? Всі? Ану, подивіться уважно. Чи в нас тут є дика тваринка? Так, зубр у нас дика тваринка, тому що вона живе де? У лісі. Решта тваринок живуть на подвір'ї, удома. Молодці. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, зубр. Ану ще раз, я не почула. Зубр. Ану поставте перед собою ручки. Давайте заведемо моторчик. Давайте разом з вами скажемо звук Р, Р. Ану заведемо моторчик. Поїхали, поїхали. Р. Молодці! Дітки, я хочу ще разом з вами пригадати геометричні фігури. Відгадайте мені, будь ласка, загадку. В якої геометричної фігури є три кути і три сторони? Ану, давайте подумайте, що це за геометрична фігура? Так, це трикутник. Подивіться, будь ласка, в неї є три сторони. Перша, друга, третя. Та три кути. Один, два, три. Наступна геометрична фігура, в якої чотири кути і чотири сторони. Що це за геометрична фігура? Так, дітки, це квадрат. Подивіться, давайте порахуємо. Перша сторона, друга, третя, четверта. А тепер давайте порахуємо кутики. Один, два, три, чотири. Так, молодці, порахували. А скажіть мені, будь ласка, в якої геометричної фігури немає кутів і немає сторін? Так, ця геометрична фігура називається коло, або ще можна назвати круг. А з вами покажемо на пальчиках коло. Маленьке-маленьке, ось таке кругленьке. А давайте більше покажемо. Ось таке. Так, а давайте велике покажемо на собі. Ось таке коло. Круг у нас такий, так? Молодці! Дітки, ваше домашнє завдання, я хочу, щоб ви або з паличок, або з фломастерів, або з олівчиків виклали геометричні фігури. Все буде Україна! Наше ж майбутнє в нас нікому не відібрати.